Микола Лисенко – один із найвидатніших і найпопулярніших композиторів в Україні. Він став першим українським композитором, що здобув професійну освіту. Тож його вважають основоположником професійної української композиторської школи. Народився Микола Лисенко біля Полтави у селі Гриньки в середині дев'ятнадцятого століття. Сім'я Миколи була відома й славна, в його роду були справжні козацькі старшини. Як це часто буває, першою вчителькою Лисенка стала його мати. Вона навчала його танців, французької мови. Одночасно Микола вчився грати на піаніно і робив у цій справі успіхи. Микола Лисенко обожнював Україну і займався тим, що їздив по різних куточках нашої країни і збирав народні твори, а потім на їх основі писав музику. Написав Микола Лисенко багато опер. Опера – це такий жанр, коли в одному творі поєднуються музика, спів та гра акторів. Для дітей він написав три опери за українськими казками: «Пан Коцький», «Коза Дереза», «Зима і весна». На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!